Всім привіт, хлопці та дівчата, мене звати Діма. Та ви на моєму YouTube каналі, та сьогодні це відео нарешті я випускаю. Просто це бомбезний випуск, зв'язаний з грошами. Тобто, що я маю на увазі з грошами? Є, дивіться, я зараз вам об'ясню, що таке Binance. Чому я саме зацепив цю тему, бо я бачу, як популярні блогери займаються криптовалютою, продають 1 тисяча, 100 тисяч доларів і так далі. Я зараз вам розкажу, що таке Binance, тобто, коли він був створений, діяльність в Україні, що це взагалі таке, які є криптовалюти і так далі. Може, навіть буде тут монтажники такі скрини, які зараз є. І так, зараз і ми почнемо розказувати, що таке Binance. Binance створено 2017 року, у січні 2018 року сервіс став найбільшим в світі за обсягами торгів. Компанію засновано в КНР, але згодом вона перегнала свої сервери та штаб-квартиру до Японії. Після заборони урядом КНР торгівлі криптовалютами у вересні 2017 року. До березня 2018 року компанія створила офіс в Тайвані. У березні 2018 року, після введення більш жорстких норм в Японії та Китаї, Binance заявили про намір відкрити офіс на Мальті. У квітні 2018 року Binance підписали меморандум про взаєморучення з урядом Бермудських островів. За кілька місяців аналогічний меморандум було підписано з Мальтовою фондовою біржею для розробки платформи електронної торгівлі. У 2019 році компанія оголосила про створення Binance Jersey, незалежності від своєї материнської Binance.com, з метою розширити свій європейський вплив. Технічна база нового сервісу розташована в Джерсі і пропонує пари фіат криптовалюта, включаючи євро та британський фунт. Дивіться, хлопці, дівчата, купується за долар, тобто там от зростає ціна, ви вклали 5 доларів, вивели 11. Це розрахується торгівлю у Binance. У січні 2019 року Binance оголосили, що співпрацює з платіжним сервісом Ізраїлю Simplex, що дозволяє придбання криптовалюти дебетовими та кредитними картками, включаючи Visa та MasterCard. 7 травня 2019 року Binance виявилося жертвою масштабного порушення безпеки, в ході якого хакери вкрали 7 тисяч біткоїнів на суму близько 40 мільйонів доларів США. Сайт зобов'язаний відшкодувати клієнтам втрати через захищений фонд активів.
У 2021 році торгівельний майданчик зіткнувся з наполегливістю світових фінансових регуляторів, які вимагали обов'язкової верифікації акаунтів користувачів для кращого захисту їхніх активів та боротьби з фінансовими злочинами. У квітні 2022 року підрозділ російської фінансової розвідки зустрівся в Москві з регіональним главою Binance Глібом Костарєвим. Росіяни хотіли, щоб компанія передала дані клієнтів, імена та адреси, щоб допомогти росіянам боротися зі злочинністю. Агенція Росфін намагалася відстежити перекази мільйонів доларів у біткоїнах зібрати Олексієм і Навальним. У березні 2022 року, 2023 року, буквально місяць тому, Binance в рамках 10-го пакета санкцій ЄС проти Росії заборонила росіянам купувати і продавати долари та євро через свій R2 сервіс. Ура! Нарешті криптовалюту не получить Росія. Тобто, якщо хтось дізнається, що продають криптовалюту, тюрма. Далі, діяльність в Україні. 6 листопада 2019 року віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров повідомив, що на основі меморандуму до кінця року Binance мала запрацювати в Україні. Також про перемовини з Binance повідомив секретар Національної інвестиційної ради України, голова фракції «Слуга народу» Арахамія Давид Георгійович. 7 листопада 2019 року Binance оголосили про відкриття гривневого шлюзу через AdvCash. На початку 2020 року Binance відкрив рахунок в українському банку. 20 липня 2020 року Binance оповістили, що дав шлюз для української гривні. Тобто за гривню можна купляти біткоїни. Верифікація. Верифікація на Binance обов'язкова, без її проходження функції депозиту та виводу активів недоступні. Стандарт. Заповнення стандартної форми достовірними особистими даними, прикріплення сканів документів і селфі користувача. Крім того, для завершення реєстрації потрібно завантажити додаток Binance і виконати ряд простих рухів в камеру. Дозволяє видалити до 100 біткоїнів на добу. Профі. Потрібно пройти співбесіду із співробітником Binance, дозволяє необмежений вивід. 1000 біткоїнів. 460 мільйонів євро.
Я в шоці. І так, хлопці та дівчата, це в принципі все, що я хотів сказати про Binance. Інформація коротка та цікава. Я лишу ссылку на цей сайт, де це є. Я хочу сказати надалі, що я попробую далі викладати відео, буде дуже багато відео на тематику того про пристрої, там різні зі мною штуки, по селі і так далі. Ну що ж виходить. З вами був Діма. Та й, в принципі, на цьому все. Мені дуже врадувала ця інформація, що Binance закрили в Росії. Шкода, що в Японії, Китай теж, але в Росії вона не буде торгуватися нашими гривнями, тобто у Росії. Ну що ж, з вами був Діма, то всім пока. До нових вам зустрічей та слава Україні!